Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий автомобіль, це Tesla Model X. Має пошкодження по кузові. Машинка двадцять другого року, повний привід, батарея сто кіловат. Зараз більш детальніше пройдемося по автомобілю. Почнемо, можливо, з салону. Ось такий у нас чорний салон, чорний потолок Алькантара, в принципі, як і в всіх іксах. В машині спрацювала бічна безпека і безпека водія. Тут просто побилося скло, воно полетіло трохи по машині. Салон сам не зачуханий, в хорошому стані. Нічого немає порватого, побитого. Лобове у нас повністю ціле, перевірили. Це у нас панорамне скло теж ціле. Це скло теж ціле. Будь-які всі стекла цілі, окрім переднього водійського. Тут по цих дверах по машинці все добре. Зараз пройдемося по нюансах. На ляді є маленька м'ятинка, але я думаю, вона без фарбування легенько викатається. Кстати, сам автомобіль, він в чорній матовій плівці. Плівка прозора матова. Отак сам колір автомобіля теж оригінальний чорний. Тут, виходить, на диску є царапини. І ця дверка, вона теж має нюанси. Ці, думаю, штуки заберуться вони, як зніметься плівка, але от дверка це все передня має, має нюанси. Тут і знизу. Передня дверка, відповідно, під заміну. Тут ніби стійка у нас ціла, пошкоджена тільки ось тут знизу. Переднє крило, дзеркало під заміну. Диск теж має нюанси. Так само, думаю, треба буде передивитися ходову передню частину. Лобове, як казав, у нас ціле. Капот тут от має дефект. Ось такий залом. Крило переднє під заміну. Фара передня ціла. Бампер теж. Є якісь там такі нюанси. Але в загальному він, він цілий, ця фара ціла. І по цій арці і крило має, крило має м'ятину, арка пошкоджена. Машинка не запускається, тому що це нові ікси, у них коли спрацьовує безпека, в машині крашен, який не дає автомобіль спеціально запускати. Ось так ключик від автомобіля присутній, він був в автомобілі. Ось. Він лежить. Ось там.